Привіт, друзі! Я вас вітаю сьогоднішнім днем. Ось взяла чашечку кави, трішечки відпочину, тому що ще й досі сьогодні не вдалося ні поїсти, ні попити. Тому, хто ще не пив, бажаю приємного, <laughs> приємної кави. Я така не дуже при параді, тому що з самого ранку ходила, господи, бігала, де тільки не бігала. В общем, тільки недавно приїхала додому. І що я хотіла, друзі, вам показати? Хочу показати, як на сьогодні, ось зараз уже скоро дванадцята година, ожили рослини. Знаєте, дуже все-таки рослини, знаєте, такі, можливо, як і люди, да, хочуть жити, навіть не дивлячись на те, в яких вони опинились умовах. Хоча б я не сказала, що вони в таких сильно важких умовах були, тому що все ж таки я їх готувала до того, що я, що мене не буде якийсь період вдома, так? Але все ж таки, так, тому хочу вам зараз показати. Просто я дуже рада, моя кава ожила. Ну, звичайно, я думаю, ті листочки, які пересохли найбільше, вони можуть відпасти. Ну, то вже таке. Але хочу показати вам все ж таки, як вона зараз себе почуває і взагалі, як себе почувають. Он, дивіться, бачите, вже на задньому плані бегонія, вже вона навіть е, майже піднялася. Он видно, як вона почала піднімати свої вушка і нормально себе вже почуває. Тож, друзі, приступимо, я зараз вам ще раз швиденько покажу. Так, значить, друзі, дивіться, кава підняла всі листки, ось. Вони вчора всі ось так були опущені, хто дивився, бачив. І вона на сьогодні вже підняла всі свої листочки. Але, звичайно, ось наймолодші, ті, які були дуже сильно пересохші, я думаю, що, звичайно, вони відпадуть, вони не відійдуть, тобто по них видно, та? Ось бачимо, що старі листочки вони підняли вушка, я ще його покупаю, тому що, чесно, друзі, я просто вчора вже не встигла. Я майже до темної ночі ходила із поливалкою, поливала, і клумба в мене є, ще й на клумбі там старалася якийсь трохи бур'ян порвати. Ну, в общем, бігала вчора цілий вечір, тому не встигла. Ну, тут видно, що листочок такий дуже зневоднений, я думаю, оцей відпаде, тому що він такий на дотик, прямо такий, знаєте, шершавий. Ось з цим буде все добре, це тільки кінчик. Ну, розумієте, я бачу, що ось цей зовсім чудовий ожив. Ну, я просто бачу, що деякі листки ось так відпадають, а з іншими все буде добре. Хойка, ця компакта, набрала тургор, уже вона вирівнялася. Господи, яка вона в пилюці. Вирівнялася і вже ожила. Все з нею чудово. Мій епіпремнум, який треба пересадити, ось видав новий листочок. Бачите, такий оцей він варігатний, такий красунчик. Хоч трішки був підв'явший, але он навіть пускає новий листочок.
Так, орхідеї сьогодні почала поливати. Ось спочатку поливаю малявок, а потім вже почну поливати дорослі. Алоказія також піднялася, ось підняла свої листочки. Е, ця бегонійка макулата піднялася, листочки прямо стали такі жорсткенькі, такі прямо все з ними супер. Е, ну, фікуси, фікус і був нормально, себе почував. Е, далі, дивіться, кала моя також підняла всі листочки, все з нею чудово. Ось цей хочу ем, антуріум пересадити, тому що в нього земля така дуже якась, ну, мені не подобається. Бачите, він туди-сюди шатається, хочу його в більш пухкішу землю пересадити. Е, мій красунчик Бурлемакс. Хочу його пересадити, тому що він вже там напускав повно коріння. Йому, ну, хочу в іншу десь його ємність пересадити, тому що вже він в цьому стаканчику не вміщається. Вже давно треба було це зробити, але ніяк руки не доходять. Так, далі. Купера, ось гібіскус піднявся, будь ласка, листки вже піднялися, все, просто його треба підв'язати, він сам по собі так хилиться. Моя дипладенія, за яку я дуже-дуже переживала. Листочки ось нижні вже повідходили, ось ці вже піднялися верхні, ще трішечки остались трішки опущені ось оці з іншої гілочки. А ось ця гілка, яка пустила оцей довжелезний вус, вже, можна сказати, повністю відійшла, вже листочки все добре. Цей відійшов чудово, епіпремнуми, сциндапсуси не бояться, все з ними чудово. Полила вчора цимбідіум, але ще бульбочки не налилися, от, тому цілу ніч він в мене був замочений, поки треба пересадити його, господи. Так, аглаонемка відійшла, все добре. Е, далі, ну що тут, ну цю кімнату швиденько. Е, ця бегонія, ну вона вже така в мене сама по собі, бачите, вона старенька. Я думаю, її треба вже просто обрізати. Ну, верхні листочки чудово. Ці листочки розгорнулися, сциндапсус себе почуває чудово. Тут все так, добре. Далі, ось тут у мене був сингоніум Arrow, Red Arrow. Він, звичайно, ну, такий собі, ну, кинула в воду, не знаю, та то йому вже, мабуть, ну, він у мене і був такий доходяшка, не дуже. Так, дивіться, що я хотіла показати. Алоказію Мішольца. Я її вчора полила, вже так і не чіпала. Вушка підняла, дивіться, яка красунечка. Все з нею чудово. Ось так. Ну, тут і було все нормально, в принципі, ця ось теж е, філодендрон, цей кобра, нормально, з ним все відійшов. Зараз підемо на балкон. До речі, пеперомія кавунова також підняла вушка, але ще вона така мені, знаєте, в'ялувата. Тому я її поставила на водичку, щоб вона трошки напитала через те, що, ну, така вона ще в'яленька. Так, ну, е, цю Господи, <laughs> як вона, бегонія, ви бачите, піднялася. Я їх ще не розставляла, нічого. Агланемки також, все добре. Дивіться, як ожили. Вчора, хто дивився відео, друзі, ви бачили колеуси, вони взагалі були вуха опустили абсолютно. В них там три, монстерка також чудово себе почуває. Е, сидить вона в мене в такому легкому ґрунті, все їй подобається, пускає нові листочки, і вона нормально себе почуває. Ось так нагору її поставлю, хай там зараз вже стоїть. Е, і тому ці колеуси, я думала, чесно, що їм все. До побачення. Більше ми не побачимось. Але подивіться, витягнули, звичайно, нижні листочки, бачите, трошки підсохли. Витягнувся. Їх треба пересадити. Може, взагалі їх на вулицю висадити. Ось такі колеуси. Хоча у нас на вулиці їх можуть викопати і забрати. У нас же ж люди, знаєте як, плекрантус. Вчора вуха опустив, нещастя таке висіло, думала, все йому. Дивіться, красунчик який піднявся. Все чудово. Мій навіть сингоніум макрофілум, який повністю був обрізаний, дивіться, випустив новий листок і пускає там інший. Ось такий красунчик. В мене я там нарізала трішки, треба посадити їх, бо він дуже був витягнувся, і я його переукоріняю. Так, мої бальзаміни вчора геть, геть зовсім були такі нещасні, вуха опущені, але подиві, вони витягнули, звичайно, тому що вони були замотані у пакетик, я їх зараз пообрізаю, поставлю у водичку. Але ж дивіться, попіднімалися, і все з ними чудово. Дивіться, які. Ось. Все добре. Навіть бальзаміни вижили, ви уявляєте? Бальзамін – це взагалі-то рослина, водохльоб, який дуже любить вологу. Але я замотала їх у е, пакетик, полила, ось, бачите, я поставила, насипала на дно, е, господи, в общем, боже, з голови вилетіло. Насипала на дно, сюди налила водички, що воно тримає, да, вологу, і вони себе, бачите, вижили і нормально, все з ними нормально. Так, ну колеусу це взагалі, і плекрантус, я думала, їм кранти, а вони ви що? Ось ця традисканція навіть набрала колір. Дивіться, бачите, повернувся колір. Цей вуса пустив, треба щось підставляти. Далі, е, хлорофітум піднявся, е, хоя карноза. Дивіться, пускає нові вуса, все добре, листочки набрали тургор, все нормально. Ця макрофіла моя, боже, трошки темнувато, тому що вікна завішені. Сциндапсус відійшов, листочки вчора були такі бліді, закручені, сьогодні вже з ним все чудово, дивіться.
Аглаонемка також нормально, все, все добре. Ахіменес піднявся також. Ну тут, боже, подивіться, яка в мене опунція. Господи, треба, дивіться, яке в неї вухо. Вона, бідна, хилиться, мабуть, його треба відрізати і посадити в інше місце. Бо просто оцей стовбур уже не витримує. Просто колючок загнала пальці. Дивіться, яка, яке вухо в неї. Або підставити щось треба, бо вона вже... У мене тут сукуленти різні. Щас покажу, дивіться. Ось, ну там, чого там тільки немає. Я вже так вкупу його все насадила. Взимку воно в мене трошечки... Оцю хочу пересадити. Сансевієрію кірки, вона в мене тут сидить бозна скільки, не пускає ні діток, нічого абсолютно. Оце один листок отак сидить вже мають рік. Так, ну що вам, показати ще кухню? Боже, напхала голок у цей. Так, в мене тут трошки, ну, дивіться, друзі. Е, значить, ой, вибачте. Так, це моя орхідея тут стоїть. Е, далі, шефлера стояла, полила, ось так. До речі, шефра-, шефлери, друзі, знаєте, такі рослини досить витривалі. По-перше, вона не любить сонця, е, почуває себе чудово у затінку, не любить переливу абсолютно, з нею ще тут і пеперомія така росте. І е, ось я приїхала, вона навіть не була підв'явша. Тобто рослина абсолютно не боїться пересушки. Її краще не долити, ніж перелити. А так ось стояла, дивіться, три тижні, я її їхала, просто полила, горщик абсолютно невеличкий. І вона себе почуває просто супер. Так, е, синець відійшов, все добре з ним. Це язичковий, крупноязичковий. Навіть ось моя мій цикламенчик пускає нові листочки. Ну, там внизу є водичка в нього. А ця фіалочка також все нормально. Так, е, тут вгорі в мене, друзі, зараз на холодильнику епістії навіть не позасихали. Вони в мене такі трошки нещасненькі, бо зимою підмерзли, це вони повідростали вже. Але нічого, ростуть, нібито все нормально. Хлорофітум набрав кольору. Ось навіть мій сингоніум Pink Splash. Навіть дивіться, який листочок з розовеньким таким. Не дуже видно, ну, є. Ось ще одна треба посадити, бо я ніяк його не дойдуть руки. Ця, цю орхідею треба черевичок полить. До речі, вчора лимони з кісточки, друзі, вони геть отакі були майже якось цей нещасний. І дивіться, сьогодні вже стоять як солдати. Дивіться, листочки, навіть тургор, все нормально. Так, це я нарощу коріння взяла. Дивіться, вже є корінчик. Ось така якась сансів'єрія, вона мені якось на сортову схожа.
Ось така, ось вона вже пустила, хай ще трішки постоїть, я її посаджу. Можливо, навіть вже й садити треба. От. Так, друзі, що? Ось моя пустила монстера Monkey Mask, да, чи як? Вони ж там різні є. Я, я оці цими такими листочками їх путаю. Пустила від е, стебла, бачите, діточку. Вже вона ось така. Ось листочки не крупні, але така гарненька. Красунечка. Так, щас, друзі. Так, ну мій філодендрон Біркін, нещастячко таке, листочки попідсихали. Ну, він взагалі якийсь мені наче трохи е, хворенький був. Ну, не знаю, поки що так сидить. Ну, там кактуса, традисканція, нічого такого. Ще, друзі, до речі, хотіла вас запитати за стапелію. У мене стапелія чомусь почала, був дуже шикарний кущ. Дуже класний кущ був. А на ній почали, подивіться, появлятися ось такі чорні плями. Я вже багато які повідрізала, он, бачите? І я не пойму, що це таке. Чи це вона хвора, чи це вона від старості, чи це вона згоріла он на сонці, бачите, підгоріла жовте. От, ну, мені таке враження, що вона ніби така якась хвора, чесно. Я не знаю, що воно таке. Ось, бачите, прямо такі чорні-чорні плями. Чи грибок якийсь. Ну, в общем, я не знаю. Я її вже прийняла, ось тут поставила, відламала саму таку здорову поділку. Вона в мене й цвіла, і все. І щось, ну, не знаю я, що з нею. Так, цю вчора красуню обробляла декілька разів. Не знаю. В общем, поки стоїть, у мене там ще є розведене також е, від всяких шкідників, ще тим поприскаю, якщо воно не згорить. Ну, бо дуже-дуже її прямо щось так напали кліщі. Ніколи не було, друзі, це перший раз. На неї напали кліщі. Вона вже давненько в мене, вона перейшла така манюня, але кліщів на ній не було ніколи. А це подивіться, прямо дивіться, капець. Ну, в общем, друзі, отакі новини. Так що я... А, ще хотіла вам показати. Дивіться, сьогодні була на базарі в нас і купила, дивіться, ось таких красунечок. Хою Матільду. Ось таку красуньку. Абсолютно недорого в нас жіночки продають. Хоя триколору така, ще будемо в теплиці тримати. І клородендром Томпсона. Мені дуже подобається, це замість бугенвілії, та що в мене пропала. Його треба пересадити, тому що в нього вже ось тут повно коріння. Ось такий. Мені дуже подобається, як він квітне. Зараз їх трошки маю також попшикаю, оброблю. Ось такий, друзі.
Так що, називається, знаєте, заспокоїла себе. Так що, друзі, ось такі новини. Так що переглядайте, підписуйтесь. На все добре. Побачимося до скорого, друзі.